Своєю командою. Це для мене дуже велика гордість, тому що я за них дуже рада, рада більше, ніж за себе, тому що в минулому Буковелі а, нас було троє, зараз у нас вже дев'ять людей. Це моя гордість, я дуже їми пишаюся. І е, саме е, завдяки е, своїй команді я сьогодні тут, а в першу чергу буду пере- виступати перед вами, е, ділитися досвідом, розповідати. Е, в компанію Oriflame я два з половиною роки. Е, зробила вже три звання, як говорили, директор, старший, золотий. Це тільки початок, маленький старт, я впевнена. І буду ділитися з вами сьогодні інформацією, саме як ми працюємо, як ми запускаємо, як ми працюємо саме з учасниками, з партнерами, тому що я той лідер, який саме фокусується на бізнесі. І я це зрозуміла з перших днів своєї роботи. І, звичайно, самий головний стержень команди і основа – це бізнес-партнери. Учасники – це завжди круто, завжди класно, але учасники – це, по суті, ті клієнти, які прийшли, але давайте будемо з вами почесними, да, учасники, клієнти, вони не завжди нам вірні, вони можуть сьогодні купити тут, завтра піти купити в іншому місці. Звичайно, ми з ними працюємо, зацікавлюємо, щоб вони залишалися з ними, з нами, підтримуємо, але... Бізнес-партнери – це те, що повинно бути. Якщо ви хочете бути в Oriflame і хочете тут бути класним лідером, розвиватися, заробляти класні гроші, вам потрібно фокусуватися, звичайно, на бізнесі, розвивати лідерів. А, от. І, звичайно, наша команда, люба команда директорська, вона ділиться на дві категорії – це і партнери, і учасники. А, і потрібно розрізняти те, що з партнерами ми працюємо по своєму вже, да, по своїй системі, і з учасниками ми працюємо вже в іншому направленні. А як ми працюємо з партнерами? Звичайно, це вісімдесят відсотків мого часу, моєї роботи, це моя команда, мої ключові партнери, бізнес-партнери, з якими я працюю. Підтримка в чатах двадцять чотири на сім, ми можемо працювати і до трьох годин ночі, і це нормально. Я лягаю спати, моя команда ще рекрутує, і це нормально. Звичайно, це постійний супровід, підтримка в робочих чатах, це координації, це планерки, особисті координації. Я проводжу з ключовими партнерами. Звичайно, я виявляю по мірі необхідності, да, тому що якщо я бачу, що людина реально старається, хоче, працює, то з, так, з такою людиною я більше працюю і буду більше приділяти їй уваги. А, от. І, звичайно, Ріст моїх партнерів, це мій ріст, ми тут всі взаємозв'язані, це всі прекрасно, я думаю, розуміють. З учасниками чуть-чуть інша робота, тому що це ті люди, які прийшли на продукт, які на даний момент не зацікавлені в бізнесі, але вони хочуть, наприклад, купувати товар для себе, для своєї сім'ї, чи, можливо, просто займатися продажем. І такі люди теж нам потрібні, особливо на перших етапах. А якщо особливо ви менеджер, зростаючий менеджер, то учасники вони потрібні, тому що учасники – це гроші з перших днів. Та, зразу приходить людина і ви можете зразу заробляти, рекрутуючи учасників. А, от. І, е, звичайно, з тією базою учасників, які у мене вже є, за два з половиною роки я напрацювала цю базу, а, і зараз приходять нові учасники, це ті люди, які е, купують наш продукт. А, просто а, з тими людьми ми обов'язково працюємо, я працюю. А, зазвичай це три дотики, це початок каталогу, середина каталогу і кінець. А, тобто ми їх опрацьовуємо, пропрацьовуємо, повідомляємо про початок нового каталогу, про щотижневі розпродажі, знижки, а, робимо, можливо, якісь набори самі, самостійно, а, фокусуємо їх, де показуємо перевагу, що в компанії Oriflame є можливість безкоштовної доставки. І таким чином, навіть, повірте, бувають такі випадки, що учасник тобі весь каталог відмовляв, сказав, мені нічого не потрібно, а в останній день каталога, годину до закриття каталогу, він робить замовлення на три-чотири тисячі гривень, і таке буває. Тому що ти йому писав, писав, розказував, показував, показував, і людина все одно робить замовлення. А от, тому тут іще раз доказує те, що потрібно учасників пропрацьовувати. Так як наш каже Юля Романова, е, е, турботливо нагадувати. Так. А, от, е, Тому це, це дуже важливо, і, звичайно, ми учасникам допомагаємо, не всім, але деяким допомагаємо оформлювати замовлення, тому що люди бувають різні, це нормально, можливо, хтось сам не може оформити, але ті дівчата, ну, які я, які в мене працюють, вони, я думаю, вже знають всі свою базу учасників і знають навіть хто, де яка людина, кому краще позвонити, кому краще написати. Ресурси, які ми використовуємо. Звичайно, з партнерами це у нас Telegram, а у нас там всі робочі, робочі чати, чат командний, чат ключової команди, рекрутерів. В цих чатах ми проводимо планерки, в цих чатах ми проводимо координації, всіх новачків, які приходять до нас, ми переводимо на Telegram і запускаємо вже в роботу. Для кожного новачка ми створюємо окремий чат, тому що я зразу своїх нових Ключових партнерів, які приходять і зацікавлені будувати бізнес, я ніколи не кидаю, я завжди говорю: іди рекрутуй всіх людей, веди до мене. Я запущу твоїх людей і я навчу. І це нормально, тому що людина боїться інколи. От ми говоримо, вони бояться, не знають, що з цими людьми робити. І тут важливо показати вашому новачку, що нічого страшного, іди, головне навчись рекрутувати, а я допоможу, я допоможу тобі з твоїми людьми. А ти, коли вже будеш готовий, почнеш це робити самостійно. Індивідуальні координації по мірі необхідності – це також про те, що я говорила. Ну і також офлайн-зустрічі ми по можливості їх проводимо, якщо живемо в містах, де у нас є партнери з команди, або їздимо на якісь зустрічі. От. Це також обов'язково, тому що це підсилює командний дух. Я сама знаю, що навіть от після цієї поїздки в Буковель, я впевнена, що команда приїде, вона буде мега змотивована, з горящими очима і буде робити ще більше, чим е, робила. А з учасниками чуть-чуть інша вже робота, да, тому що е, це люди, які просто зацікавлені товаром, які продають. А, є вайбер-групи, є телеграм-групи, інстаграм-сторінки, де ми постійно знімаємо контент, показуємо. І знаєте, що я помітила? Помітила те, що люди купують те, що ти показуєш. Багато людей леняться дивитися каталог. Ну, і це, напевно, нормально, тому що ми на сьогодні всі дуже сильно зайняті. Коли ти скидаєш людині каталог, у неї немає часу його переглянути. А, а коли ти позвонив і сказав, що вам потрібно конкретно, да, давайте я вам допоможу, розказала, що у нас конкретно є на знижках, а, то люди роблять набагато легше і проще закази. І ще раз підтверджує те, що е, людина любить увагу, а, да, і особисту якусь консультацію. І це те, також класно, нормально, це те, що ми можемо дати, свою увагу і турботу. Якщо кудись людина піде, наприклад, в магазин і захоче собі там купити, то там не кожен консультант може їй елементарно допомогти підібрати парфуми чи якийсь догляд за волоссям, за обличчям. А ми це можемо, і це наша перевага. Цим потрібно користуватися і про це розказувати людям. А, от. А, ну і також а, особисті якісь переписки, а, розсилки, да, тому а, мало просто вести групу чи сторіночку в Інстаграмі. А якщо а, у людини вже є конкретні клієнти, яких потрібно напрацювати, звичайно, а я впевнена, тут уже є ті люди, в яких є клієнти, то з ними потрібно контактувати особисто, да? Не бояться навіть подзвонити, тому що, звичайно, я зразу, наприклад, роблю розсилки, пишу клієнтам, але якщо людина не відповідає, а мені надо, бо в мене закривається каталог і мені надо на наступну кваліфікацію робити, то я беру і дзвоню. І нічого страшного тут немає, і це нормально.
А далі персональна комунікація, то супровід саме. А партнери, да, це те, що я говорила, це саме основа бізнесу, тому е, це люди, які потребують допомоги і підтримки двадцять чотири на сім. От, це така моя основна команда, яку я завжди підтримую і збільшую, мотивую. А, от, і саме е, вона також відрізняється, робота з партнерами і з, пар-, і з учасниками, вона відрізняється, і це нормально. А, от, у, з партнерами в нас є окремі чати, е, навчальні чати для новачків. В Телеграмі у нас є окрема система навчання, е, яку розробила вже там я особисто, е, постійно змінюю, удосконалюю, тому що час не стоїть на місці, ми змінюємося, і це теж нормально. Десь з'являється нова енергетика, хочеться записати нове голосове. Зазвичай всіх новачків, партнерів я е, супроводжую голосовими, е, відео, також е, е, відеодзвінки е, обов'язково. Також у нас є чат рекрутерів, це такий самий, напевно, активний чат, де дівчатка рекрутують і там постійно двіжуха. От, то, що я говорю, вони там круглосуточно щось роблять, скидають скріни, показують, як їм відмовляють, і це круто. Коли новачок попадає в цю е, е, от, е, ком'юніті нашу, він бачить, що він такий самий, як і ми, що не відмовляють не тільки йому, нам теж, незалежності хто ти, чи ти на трьох відсотках, чи ти директор, все одно будуть відмовляти, і незалежності, скільки ти грошей заробляєш, це нормально, відмови будуть завжди. І це потрібно показати особистим прикладом, і навіть от скріни ті самі, коли скидаються в чат, це дуже круто. Координації обов'язково після першого замовлення, розказуємо про бізнес-можливості, рекрут-, на рекрутинг запускаємо всіх. Ну, звичайно, хто не хоче, ну, нікого, але всіх запускаємо, переводимо в партнери тільки вже тоді, коли людина созріла і хоче, да, і розуміє, ну, як мінімум дев'ять-дванадцять відсотків, то вже тоді апгрейд. От. І, і індивідуальний підхід, звичайно, до клієнтів, те, що я говорила, це дзвінки, робота Viber, Telegram групи, канали, сторіночки, а, от, обдзвони обов'язково, тому що не всі люблять переписки, не всі заходять, читають смс-ки, а багато людей люблять, коли їм просто подзвонять. А, ну і, звичайно, покажу вам систему, да, і ще раз на підсумку, а, як ми запускаємо новачка, який приходить, учасника. А, реєструємо всіх як учасників. А, і зразу ж, коли людина приходить, а, ми знайомимося, утеплюємося з людиною, а, запитуємо, звідки, скільки років, чим займається, чи знайомий з Oriflame, тому що Oriflame майже, по суті, всі знають, але є люди, які, можливо, колись там реєструвались, працювали, да, тобто ми утеплюємося.
Перед реєстрацією я іще раз пояснюю суть роботи, тому що я зацікавлена не просто в пустих реєстраціях, а в реєстраціях, які перейдуть уже в рекрути. Да? А от, тому я іще раз наголошую про суть роботи, що потрібно конкретно робити і за що ти будеш заробляти гроші, щоб людина вже осознанно реєструвалася і розуміла. А, от, що потрібно буде зібрати перше замовлення, а у мене всі роблять мінімум півтори-три тисячі гривнів, да? Тобто від тисячі я нікого не запускаю. І це дуже круто, тому що це збільшує середнє замовлення і прирост новачками за каталог можна легко тисячу балів зробити. Легко. І ну, я, я рекомендую вам цього не боятися, це нормально. Нічого страшного тут немає. Нема різниці, чи вона на тисячу зробить. Якщо вона на тисячу зібрала, то вона і на дві збере, і на півтори, і це нормально. А вам буде якийсь плюс, і збільшиться середнє замовлення. А, от, і, звичайно, ми гарантуємо супровід, підтримку, допомогу. А далі ми вже проходимо реєстрацію, додаємося в чати, вітаємося, підтримуємо, показуємо нашу команду. А, от, і перші два-три дні, знаєте, це реально вирішальні. І тут е, ти як наставник повинен бути е, повністю е, зацікавлений і на зв'язку з цією людиною. І саме за перші два-три дні можна побачити, яка це людина. Чи вона, по суті, буде працювати, чи, можливо, не потрібно на неї виділяти свій час. Але е, я даю зразу завдання зібрати перше замовлення за два-три дні. Тобто я говорю, що в тебе є час, от тобі, іди працюй. А ми з тобою допомагаємо, тобі підтримуємо, допомагаємо з, з підбіром, консультуємо по продукту, по товару. А, також обов'язково я після реєстрації рекомендую іти переглянути каталог і подивитися, що потрібно собі. Да? От всі мої дівчата, які до мене приходили, кого я запускала, вони знають, що перше завдання – йти у ванну кімнату, дивитися косметичку і дивитися, що потрібно тобі. Тобто ми наголошуємо про те, що особисте користування, воно важливо, і пояснюємо, чому, щоб людина розуміла це. А от, е, немає такого, що ми когось там заставляємо на якусь суму собі купити. Ні, ти можеш собі на сто-двісті гривень замовити, без різниці. Да? А, от. Тому що приходять мамочки, які в декреті, в яких дохід вісімсот шістдесят гривень, ми це прекрасно розуміємо. Тому ми нікого не заставляємо, і я вважаю, ну, цього не можна робити, ми не знаємо можливості й доходи людини. А, а далі вже ми пояснюємо, що тобі потрібно зібрати замовлення, і тобі потрібно опрацювати своє тепле оточення, родичів, близьких, знайомих, друзів в Вайбері, Фейсбуці, в Телеграмі, і це мінімум п'ятдесят контактів, мінімум. Да, тому що якщо е, хтось може, якщо навіть, напевно, це не пояснювати людині, то вона може написати п'ять смс-ок і сказати, у мене нічого не виходить, мене ніхто нічого не заказує. Тому на цьому також дуже важливо акцентувати увагу. А, ну, в принципі, все. Дякую вам за увагу.